Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у цьому відео я хотів би розібрати останні новини та завдання, що стосуються проекту PAWS, а також поділитися своїм аналізом і скептичними думками щодо цього всього, оскільки розробники нещодавно поділилися деталями щодо цього проекту. Тож сідайте зручніше, бо буде цікаво. І так, перша новина – це можливість забрати бонусні PAWS. Щоб це зробити, потрібно виконати кілька простих кроків. Для початку треба перейти в додаток, в розділ завдання та виконати завдання на п'ять тисяч PAWS. Для цього треба натиснути кнопку Старт, потім додати іконку PAWS на головний екран вашого смартфону. Відкриваєте її та повертаєтеся в додаток, де можна буде натиснути кнопку Claim і отримати ці бонусні монети. Начебто все просто, але виникає питання, чи це дійсно має якусь реальну цінність, або це просто розважальне завдання, щоб підтримати інтерес до проекту та отримувати активність користувачів, адже реальної фінансової вигоди це завдання не приносить. Команда PAWS вже наголосила, що це завдання більше для залучення уваги. Вони виклали мільйони PAWS для активації, але це не приносить користувачам ніякого фінансового зиску. Але можна задати собі таке питання, чому вони це взагалі роблять? Але тут відповідь буде досить таки очевидна, щоб просто утримувати увагу. Наразі розробники намагаються вирішити свої технічні проблеми, серед яких розблокування X-аккаунта. Це вже другий раз, коли вони стикаються з такими труднощами, що викликає питання щодо стабільності та надійності команди. Але що ж стосується інших новин, то з'явилися деякі підказки та символи, зображені на опублікованих фото. І перед тим, як до них перейти, я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, тепер давайте перейдемо до цих підказок. Наприклад, якісь ваучери та медальки. Це можуть бути ен еф ті-ваучери, але якщо це справді так, то процес їхньої реалізації та лістингу може затягнутися на дуже довгий час, що в звичайному висновку може вплинути на ліквідність та інтерес до цього проекту. Ще один цікавий момент – це символіка привидів. Примарні фігури, які символізують якусь загадковість, можливо, натякають на майбутні сюрпризи або навіть складніші механізми для відсіювання активних та пасивних користувачів. Але чи може це бути просто маркетинговий хід, покликаний створювати відчуття ексклюзивності? Пишіть свої думки в коментарях. Тепер давайте поговоримо щодо майбутніх фаз проекту. Команда PAWS повідомила, що вони переходять до нової фази підготовки до T G E, а саме Token Generation Event, але не називають жодних конкретних дат. Вони лише зазначили, що хочуть, щоб усе було ідеально готове, однак відсутність конкретики може викликати сумніви серед спільноти. Цікаво, що одним із критеріїв для отримання токенів PAWS буде кількість виконаних квестів, а це означає, що якщо ви активно брали участь у виконанні завдань, то ваші шанси на отримання токенів зростають в рази. Проте, скільки саме токенів ви отримаєте, залежить від багатьох факторів, таких як кількість активних рефералів, участь у партнерських проєктах, зібрані медалі для голосування. І це все викликає питання, адже критерії залишаються надто розмитими, а відсутність чітких умов може призвести до невдоволення серед користувачів. Щодо конвертації балів PAWS у токени, тут також немає чітких відповідей.
Вони згадують про можливість конвертації балів у стилі інших проєктів, наприклад, таких як Pixel або Cats. У випадку з Pixel це була проста конвертація балів у токени, тоді як у Cats конвертація залежала від наявності O G Pass. І це означає, що певні користувачі могли отримати значно більше токенів, ніж інші, що створює нерівність і може розчарувати спільноту. І тут на цьому моменті у великої кількості людей виникає скепсис, бо є досить таки великий ризик, що більшість користувачів отримає мінімальну кількість токенів або взагалі залишиться без винагороди. Багато хто зараз завищує свої очікування від проекту, хоча насправді жодних гарантій значного прибутку немає, а структура винагороди виглядає досить таки незбалансованою. Також варто згадати проблематику з ботами. Команда PAWS натякала, що вони хочуть відсіяти пасивних користувачів та ботів, але поки що ми не бачимо жодних конкретних механізмів боротьби з цим. Це може стати серйозною проблемою під час T G E, адже у висновку боти можуть отримати більшу частину токенів, а реальні користувачі залишаться з нічим, що знову ж таки може вплинути на довіру до цього проекту. На завершення я хотів би порадити залишатися обережними та не покладати занадто великі надії на цей проект. Так, звичайно, варто розуміти, що PAWS може дати якусь вигоду, але це далеко не та подія, яка кардинально змінить ваше фінансове становище. Якщо ви не вкладали жодних коштів, то чудово, ви нічого й не втратите, варто це розуміти. Але якщо ви планували серйозні інвестиції, то краще все ретельно зважити та проаналізувати всі ризики. Тож, що думаєте про ці всі новини? Чи бачите ви реальний потенціал у цьому проєкті, чи це просто черговий хайповий експеримент із туманними перспективами? Пишіть це в коментарях. А я хотів би подякувати, що ви подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют. Та до нових зустрічей далі більше.